Значні події добре запам'ятовуються та назавжди залишаються в історії країни. Одна з таких подій відбулася дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В урочистій обстановці президент України Леонід Данилович Кучма і патріарх вітчизняного ракетобудування Олександр Максимович Макаров, якому в цей день тоді виповнилося дев'яносто років, відкрили Національний центр аерокосмічної освіти молоді України. Треба зауважити, що це єдина державна організація в Україні, яка займається широкою та плідною пропагандою досліджень з космонавтики та залученням молоді до виконання завдань загальнодержавної цільової науково-технічної програми. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року важливою подією у науковому житті України стала щорічна молодіжна науково-практична конференція «Людина і космос», статус якої згодом змінився від всеукраїнської до міжнародної. Ініціаторами проведення виступили Національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Макарова, Державне космічне агентство України, Національна академія наук України, Міністерство освіти та науки України. Мета проведення конференції – виявлення, об'єднання та підтримка обдарованої молоді, розвиток у студентів, аспірантів і молодих учених інтересу до дослідницької діяльності в області космонавтики, космічного утворення, а також в інших галузях науки і техніки, пов'язаних з космосом. Сприяння подальшому впровадженню результатів наукових досліджень молоді в конструкторські та технологічні розробки і розвитку системи підготовки фахівців в аерокосмічній галузі.
Згадуючи ті часи, коли це все розпочиналося, а розпочиналося це вже в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли за ініціативою співробітників центру Федоренко Ірини Володимирівни, Зівака Василя Сергійовича була запропонована ідея проведення такої конференції для студентської молоді, молодих співробітників ракетно-космічної галузі, молодих науковців, які цікавляться космосом. І цю ідею підтримав генеральний директор Національного центру аерокосмічної освіти України Віктор Васильович Хуторний. Далі була колосальна робота.
Ми звернулися до Національного космічного агентства України з пропозицією провести таку першу в Україні, не тільки в ракетно-космічній галузі, а взагалі в Україні молодіжну конференцію. Були проведені перемовини з підприємствами ракетно-космічної галузі, були проведені перемовини з радами молодих працівників підприємств ракетно-космічної галузі. І всі-всі дуже активно і дуже гаряче підтримали пропозицію Національного центру аерокосмічної освіти молоді. Була проведена перша на той час всеукраїнська конференція «Людина і космос». Це був успіх, успіх. Було дуже багато доповідей, більше п'ятисот заявок на участь. Приймали участь в роботі конференції як молоді студенти з технічних, аерокосмічних, інженерних університетів України, так і визнані фахівці, патріархи ракетно-космічної техніки, керівники підприємств, установ космічної галузі, університетів. І, і взагалі це був на теренах України створений прецедент. Ще раз повторюю, це було, це було зовсім нелегко.
Протягом двадцяти чотирьох років оргкомітет конференції очолював доктор технічних наук професор Євген Олексійович Джур.
Вот первые конференции, они были, носили чисто такой студенческий характер. Если вернуться к первым, там, второй, третьей конференции. По мере того, как конференция развивалась, а это был естественный процесс, в общем-то, связанный и с развитием, и с наукой, и с учебным процессом, стали появляться более серьезные доклады аспирантов, которые занимаются конкретными научными разработками. Стали появляться более серьезные разработки представителей других стран. И те доклады, которые были сделаны, это доклады на очень высоком уровне.
Конференції концентрували цінну наукову і пізнавальну інформацію, слугували формуванню космічного світогляду у студентів, молодих інженерів, конструкторів, науковців. На круглих столах, які проходили під час роботи конференції, проходили цікаві виступи, презентації, дискусії, які сприяли розвитку творчої активності учасників, пошуку нестандартних відповідей на багато гострих проблем сучасності. Традиційна творча атмосфера підтримувалася протягом всього часу і позитивно впливала на науковий рівень проведення цих заходів. Взагалі важко переоцінити виховний вплив конференцій на молодих працівників галузі. Це можна побачити з того, як з кожним роком зростав науковий рівень їх доповідей і виступів.
Сьогодні з висоти пройденого двадцятип'ятирічного шляху потрібно відзначити позитивну роль, яку відіграли конференції, її учасники в підтримці високого рівня розвитку окремих напрямків науки, космічних технологій і ракетно-космічної техніки нашої галузі. Нам є чим пишатися.
Конференція «Людина і космос» має велике значення для наукового співтовариства. Це місце, де молоді дослідники можуть представити результати своїх досліджень та отримати зворотній зв'язок від визнаних експертів у своїй галузі. Також хотів би відзначити велику практичну користь, так як і результати досліджень часто знаходять свою реалізацію в конкретних проєктах. Хотів би подякувати за цю можливість виступити перед молодими вченими та відзначити непохильність організаторів, які, невзираючи на всі трудності, щороку лише підвищують рівень конференції. Я вірю, що конференція «Людина і космос» буде і надалі процвітати.
Нам нужны новые Янгели, Королевы, Уткины, Челомеи. Они могут только быть вот в этом зале среди нового ученых, среди новых молодых, тех, кто является посетителем этой конференции. И много зависит от увлеченности, от преподавателей, от тех, кто сегодня будет руководить секциями, рассказывая о достижениях, рассказывая вообще, что такое ракетная техника. У этих специалистов должны гореть глаза. Они должны, огонь этих глаз должен дойти в сердце и в ум подрастающего поколения.
Одна з основних цінностей конференції «Людина і космос» – це здатність залучати до участі талановиту молодь, яка прагне до поглибленого вивчення космічного простору та подальшого його освоєння, яка бажає зробити свій внесок у розвиток ракетобудування, авіацію та космонавтику. Конференція є своєрідною платформою, де студенти, аспіранти, молоді фахівці та молоді вчені можуть представити свої дослідження, проекти та ідеї, обмінятися знаннями і досвідом, встановити контакти з колегами і провідними спеціалістами космічної галузі.
Наукові конференції є дуже важливим елементом підготовки фахівців. Ми знаємо, що досвідчені вчені регулярно збираються на конференції, обговорюють питання своїх наукових досліджень, проводяться жаркі палкі дискусії. А для молодих науковців, якими є і студенти, аспіранти, і випускники аспірантури і магістратури, це також дуже важливий елемент. Все-таки під час науково-практичної конференції обмінятися досвідом, послухати питання від своїх молодих колег, від досвідчених керівників секцій, інших викладачів і науковців, які беруть участь в засіданнях секцій конференції «Людина і космос».
І, звичайно, наш університет, як єдиний космічний класичний університет в країні, дуже велику увагу приділяє саме підготовці спеціалістів для ракетно-космічної тематики. Ми співпрацюємо з підприємствами в нашому місті і в цілому в державі. Ми, як університет, з перших років існування конференції беремо активну участь у співорганізації. Саме наші студенти, аспіранти складають переважну більшість учасників конференції, тому досить актуально і важливе цей напрям роботи, саме організація конференцій для того, щоб підвищити рівень підготовки фахівців молодих, як практичний, так і теоретичний.
За минулі десятиліття відбулися значні події у житті суспільства. Багато мрій стали реальністю. Міжнародна космічна станція, космічні апарати на Марсі, безліч супутників для покращення зв'язку та спостереження за Землею. За цей час було багато наукових відкриттів, які змінили наше розуміння світу та надали нові можливості для подальших досліджень. Вчені й дослідники продовжують працювати та рухатися вперед, відкриваючи нові горизонти та розширюючи наше розуміння Всесвіту. Міжнародна молодіжна науково-практична конференція «Людина і космос» залишається актуальною протягом багатьох років. За час проведення конференції істотно розширилася тематика науково-практичних напрямів. На сьогодні їх вже двадцять один, а також географія та кількість учасників. Більше семи з половиною тисяч студентів, аспірантів, молодих фахівців з України, Казахстану, Китаю та країн Євросоюзу прийняли участь у роботі конференції. І як результат зроблено значний внесок у розвиток ракетобудування, космонавтику та авіацію, а також в різні галузі науки – біологію, фізику, хімію та новітні перспективні технології.
Конференція в тому форматі, в якому вона проводиться, це є е, надзвичайно е, важливою і чудовою нагодою для молодих вчених е, не тільки представити результати своїх власних досліджень, але і вислухати думку фахівців в даній області з тим, щоб можна було скоригувати свої дослідження, можна було критично поставитись до того, що зроблено раніше, і вибрати якісь напрямки на наступних, наступних дій. Тут зустрічаються люди різних поколінь, це і студенти, аспіранти, молоді вчені, але тут є можливість поспілкуватись із дійсними корифеями ракетно-космічної техніки, з тими людьми, які створювали ракетно-космічну техніку, з тими людьми, які її удосконалювали. І я думаю, що тут дуже багато є можливостей для подальшого зростання.
На цій конференції є такі секції, які відображають саме найактуальніші напрями. Це, наприклад, інформаційні технології, телекомунікаційні системи. На цих напрямах кожного року ми бачимо у молоді більш і більш зацікавленість. Так, на цій конференції подані тезиси за більш цікавим напрямом у розвитку кібербезпечності. Та ми сьогодні можемо побачити, що наша країна стоїть на такій межі, коли цей розвиток інформаційних технологій в ракетно-космічної техніки є майбутнім, є майбутнім для розвитку саме нашої країни.
Вже той, хто приймав участь у перших конференціях, став видатним або вченим, або фахівцем ракетно-космічної галузі. Але ми тут завжди зустрічаємося такою компанією, яка надає можливість ділитися відповідними новими ідеями і новими доробками. Велика вдячність організаторам цієї конференції, де завжди відбуваються доброзичливі зустрічі. Національний центр аерокосмічної освіти молоді став таким майданчиком і створив таку, такий майданчик, на якому можна ділитися не тільки новими ідеями, але і оцінити ці ідеї, подивитися, як ці ідеї сприяють розвитку космічної галузі. Велика підтримка відбувається і від Космічного агентства України, і від конструкторського бюро «Південне», і Південмашу. Звісно, що учасники конференції, як молоді люди, зможуть побачити тут і представників космічної галузі, ракетно-космічної галузі, і отримати певні напрямки своїх досліджень.
У рамках конференції «Людина і космос» фахівці НЦАОМ імені Макарова проводять презентації, круглі столи, виставки та екскурсії по навчально-виставковому комплексу.
У кожної події є своя історія і люди, які її створюють. В рамках конференції «Людина і космос» ми проводимо круглі столи. Ми присвячуємо їх знаменитим особистостям, які внесли свій значний вклад в розвиток ракетно-космічної техніки, які зробили багато для української космонавтики та авіації, а також ювілейним датам. Метою є довести до молодого покоління, хто стояв у витоків історії создання ракетно-космічної галузі, хто її розвивав. Це плеяда видатних людей, науковці, проєктанти, конструктори, виробничники, випробувальники. Це люди, які багато створили для розвитку ракетно-космічної галузі. Мине час і наше молоде покоління також вийде в історію як видатні особистості зі своїми науковими розробками та новітніми технологіями.
На цей час провідні космічні держави повернулися до ідеї освоєння місяця. Будучи найближчим до Землі небесним тілом, місяць розглядають як складову частину майбутньої космічної інфраструктури Сонячної системи. Місячна база, ресурси якої забезпечать розвиток космічної діяльності людства в близькому і далекому космосі, це один з найглобальніших, дорогих науко- і трудомістких проєктів, який треба буде реалізувати людству в доступному для огляду майбутньому.
Цей напрямок дозволяє об'єднати та підтримати молодих вчених, студентів, аспірантів та молодих фахівців і підтримати їх інтерес до дослідницької діяльності, а також допомагає у подальшому проводити результати наукових та технічних досліджень молоді в конструкторські та технічні розробки.
Потрібно сказати, що в цьому напрямку вже зробили окремі дослідження. Зокрема, наша академія отримала грант Міністерства освіти держбюджетний, який ми виконували останнім два роком. І є е, дуже втішливі конкретні результати. Вважаю, що така співпраця між ка бе «Південним», Центром аерокосмічної молоді та Придніпровською державною академією дасть нам подальшу наснагу, залучить нашу студентську молодь до наукових досліджень. І ця праця буде дуже-дуже позитивна.
За матеріалами конференції учасники отримують збірники тез доповідей. У дві тисячі двадцятому році збірник тез доповідей зареєстровано в індекс Копернікус та внесено до бази даних ай сі ес Journals Master List. Кращі доповіді нагороджуються дипломами конференції і безоплатно публікуються в фахових виданнях «Вісник Д Н У», серія «Ракетно-космічна техніка» та «Екологія і ноосферологія».
Додатковим плюсом є те, що матеріали конференції стали індексовані в наукометричній базі «Індекс Копернікус». Тому я бажаю конференції Її організаторам подальшого розвитку, успіхів, індексувати ще у таких поважних міжнародних наукометричних базах, як Scopus та або Web of Science, і залишатись площадкою для спілкування однодумців, яких об'єднує красива ідея космосу.
У планах оргкомітету конференції відкриття нового напряму проєктування та конструювання безпілотних літальних апаратів.
Сучасна ситуація, війна та застосування космічних засобів у її проведенні говорять про важливість розвитку ракетно-космічної техніки в нашій державі. Сьогодні, критично оцінюючи стан галузі, ми відчуваємо відставання від світових лідерів, зокрема у розвитку мікроелектроніки, створенні сучасних космічних інструментів, орбітального сервісу для вивчення і використання космоса для нагальних потреб економіки, національної безпеки і оборони. Щоб змінити цю ситуацію, потрібно зробити ривок у розвитку науки, сучасних технологій, космічної техніки. Я сподіваюся, що нинішня ювілейна конференція буде сприяти появі нових ідей і напрямків у розвитку космічної науки і техніки в нашій державі. Користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх сьогодні, сьогоднішнім святом, Днем працівників ракетно-космічної галузі України. Бажаю всім учасникам конференції наснаги, появі світлих ідей і креативних проєктів та успіхів в їх реалізації. Майбутнє за вами, за молодими поколіннями. Держай, дерзайте, збагачуйте нашу вітчизну, науку великими відкриттями. Тільки так ми будемо успішними в цьому жорсткому і конкурентному світі. Щасти вам на цьому важкому, але благородному шляху. При цьому бажаю всім невичерпного ентузіазму, мужності і відваги.
Хочеться сказати щирі слова вдячності людям, які допомагали пройти цей нелегкий шлях. Це ветерани ракетно-космічної галузі України, це керівники підприємств і Державного космічного агентства України, це викладачі і професори аерокосмічних університетів, це ті люди, які згодом працювали в програмному, організаційному комітетах, ставали координаторами науково, координаторами науково-практичних напрямків, тобто ті люди, які виступали такими інтеграційними центрами стосовно тих чи інших наукових досліджень, тематика яких була в переліку науково-практичних напрямків конференції «Людина і космос». Сьогодні, дивлячись в майбутнє, хочеться знову-таки побажати нашій молоді Космос безмежний, і енергетика космосу також безмежна. Кожна країна нашої планети, нашого світу мріє стати космічною державою. І саме шлях в космос починається з освіти, з таких от науково-освітніх, науково-практичних заходів, як конференція «Людина і космос». Приймайте участь, діліться своїми ідеями, створюйте інноваційні технології і проекти. І Україна наша залишиться космічною державою в майбутньому.
За чверть століття «Людина і космос» дала старт багатьом гідним і потрібним ідеям, відкрила шлях для молодих учених і допомогла з вибором тем майбутніх наукових робіт, визначила задачі, які треба вирішувати, щоб космос ставав ближчим і безпечнішим.